Любі друзі, вирішив я все ж піти подивитися на наші гарбузи і гарбузи дині, які ми зберігаємо на зиму. Любопитство мене перебороло, тому вирішив пройтися і подивитися, як вони розвиваються, чи вони цвітуть, чи буде у нас якийсь результат з нашої праці, коли ми тут сапками помирали на цій ділянці. Ну, а зараз ви побачите і поділитесь своєю думкою, чи все буде добре, чи не все. Любі друзі, ось наші гарбузи дині. Міжряддя трішки заросло, але вже уси розкидаються. Ось же вони цвітуть, бачите, вже зав'язується гарбузик. Гарбузик в'яжеться, квітне, але міжряддя ось, ось в такому стані. Треба буде або з сапкою приїхати ще раз, або воно заплете само. Як ви вважаєте, треба ще прополювати, чи вже ось така ситуація, вусики, воно пуска, вже заплете і не треба тут заморачуватися. Поділіться, будь ласка. Ну і ось у нас також все цвіте, все гарно, квітне. У нас ще тут є ближче до кінця, є у нас два кущика ось. Оці. Де вони є? Оці, да, ось. Раз, два. Це голонасінні. Ми їх посадили весь рядок, але, як зазвичай, зійшло тільки дві лунки. Цвіте рясно також. Хочемо зібрати насіння на, на наступний рік, щоб посадити більше, тому що щось, напевно, спека або суха земля, в яку ми садили, не дала сходи. Насіннячко згнило. Ну ось наш гарбуз диня. На зиму нам по-любому хватить. Ось ще вже в'яжеться. Вологи достатньо у нас, дощі кожні два дня йдуть. Вже, вже ось хожу по землі, он провалюється, вже страшне. Вон, які кросовки, воно вже наліпо. То і зараз йде дощ. Ось бачите, тучка, йде дощ. Хожу, розмовляю з вами по дощу. Ну, а це у нас гарбуз звичайний. Він також у нас, ось ми його пололи, також тут було колись міжряддя. Зараз його нема. Ну, цей гарбузик теж цвіте. Е-